Крутий байк за 15 штук баксів. У мене казачки шкіряні, куртка шкіряна і навіть штани шкіряні. Все має бути круто, круто і ще раз круто. Десь на секунді 30 цього ролика, за задумом режисера, я маю так само круто закурити.
Стоп, стоп, Леша, плохо. Надо, чтобы было круто, но это никуда вообще не годится.
Так само і хоче режисер, щоб реклама цигарок виглядала круто, крутіше за навіть варені яйця. Але ми сьогодні розповімо вам іншу історію про ці штучки. Заглянемо всередину, подивимось, скільки там тютюну і чому їх роблять із паперу насправді, та які кізяки туди сують. І найголовніше, на яку хімію вас підсаджують.
Пилюка, жилки, папір, який оброблений синтетичними різними хімікатами.
Переплачуєте ви чи купуєте дешеву цигарку, ви все одно наносите однакову шкоду.
I believe that nicotine is not addictive.
Я хочу це спробувати. Чому дорослим це можна, а я так хочу бути дорослим?
Это занятие групповым оральным сексом.
На 40-й странице я понял, что я не хочу курить.
Есть люди, которые поддаются влиянию, есть люди, которые нет.
<coughs> Ребята, хто накурив? О, я зараз ці суриту викличу. <laughs> О, ой, леді, вибачте, це ви. <coughs> Фу, гадость. Знаєте, ми сьогодні вам не будемо розповідати про те, круто чи не круто курити, вам вирішувати, схожі ви на неї чи ні. <coughs> Фу. Ми сьогодні розкажемо зовсім іншу історію і почнемо з розтину сигарети. Полетіло щось. Тепер давайте заглянемо всередину. Це цигарка збільшена у 10 тисяч разів. Відчуваєш себе героєм фільму «Чужий». Наче відчуття таке, що якась вискочить зараз таке тебе.
Лапне. А це насправді смола. Дивіться, що називається смолою, ми вам зараз розкажемо в сюжеті. Там багато чого цікавого можна знайти. Так, окрім смоли, у нас тут що? Солома. Ну, це звичайна історія. Що ще? О, дивіться, <laughs> папір. Викурити папір. Так, ще тут у нас якийсь ДСП чи ДВП. Угу, зрозуміло. О, дивіться, є тютюн. Правда, в такій сигареті, збільшений 10 тисяч разів, його чомусь малувато. Так, о, і ще неймовірний і великий секрет індустрії. Це, зараз я витру, сечовина. Або сечовина, я не знаю, як правильно називається. По суті, сеча корови. Ні, звичайно, не у всіх цигарках вона є, але у деяких варіантах таки присутня. До речі, що ще є в сигареті, дивіться в нашому сюжеті.
Ви палите? Вам подобається затягувати дим у легені, а потім випустити його назовні, відчувати, як він опускається, зігріває вас із середини, а потім випустити його назовні, просто так чи може навіть кілечками. Це відчуття задоволення і спокою. Ми не будемо вам розповідати про шкоду куріння, звичайно, ні. Ми розкажемо інше. А чи знаєте ви, що курите? Думаєте, тютюн?
Замість тютюну там вже може бути залишки виробництва від тютюнової промисловості,
Візьміть пачку цигарок і прочитайте. Там напишуть, що їх у пачці 20, що вони зроблені за ГОСТом чи ДСТУ, з фільтром чи без нього, і коротко про вміст нікотину і смол. Але ні за що не напишуть, що тютюну там відсотків 10, а то й взагалі немає.
пилюка, жилки, папір, який оброблений синтетичними різними хімікатами, ароматизаторами, консервантами.
Це лабораторія Інституту токсикології. Тут сучасна техніка аналізує кількість отрути у цигарках.
Вміст нікотину в димі сигарет не повинен перевищувати 1,2 мг на сигарету і смоли 12 мг на сигарету.
Ось цей робот – найзатятіший в Україні курець. За 5 хвилин він вишмалює 20 цигарок.
Він проганяє дим крізь фільтр, наче крізь ваші легені, і аналізує. Дим перевіряють на СО, тобто угарний газ, а фільтр з апарату на нікотин і смоли.
Ви бачите фільтр скловолокнистий, який на собі адсорбував тверді частки, що виділились від спалювання 20 сигарет.
Пляма кольору дитячої несподіванки – це і є смола. Тверді речовини, що осідають на легенях курця. У смолі 4000 токсичних компонентів. І, звісно, на пачках про це не пишуть, а якби і писали, то помістити всю хімію, що у цигарках, не вистачило б місця.
Специфічні нітрозаміни тютюнового диму – це акриліїн, бензол, бензапірен, який відомо, що він викликає рак, рак.
Ну що, знаходите знайомі слова? Ні? Тоді дивіться. Ось лише кілька прикладів. Бензол – речовина, що міститься у нафті, широко застосовується у виготовленні пластмаси і навіть бензину. Отруйна і токсична. А ще там є миш'як, сподіваюся, можна без коментарів. Фосген – зброя масового знищення початку ХХ століття, ним вели хімічні атаки. І бензапірен – один із найсильніших у світі мутагенів, через що мутують людські внутрішні. Ну і канцероген. Тут все просто – рак. Безкрайні тютюнові плантації, мужні чоловіки з реклами, дбайливі руки, що збирають для вас врожай. Купуючи цигарки, ви гадаєте, що берете екологічно чистий натуральний продукт. Та, як виявляється, це все обман. Цигарки справжнього тютюну – розкіш. Увага! В кадрі сині діжки. Це відео, секретні матеріали однієї тютюнової фабрики. Чорна гидка рідина, її називають тютюновим лікером. По суті, хімічний смаковий замінник. Ним можна обробити простий картонний папір і видати його за тютюн.
З одного боку, можуть просто імітувати вкус сигарет, які тільки з тютюну, а по-друге, робити якісь інші смаки, які будуть більш привабливими для певних категорій споживачів.
Насправді у цигарках пил, оброблені стебла і навіть папір. Сміття збирають, засипають у чани, проварюють і під пресом роблять новий матеріал.
Потім цей папер подрібнюють, якісь як листочки, схожі на тютюн, і додають в сигарети.
Навіщо? Бо так дешевше. Мільярдні прибутки з відходів, які колись просто викидали. За новими технологіями собівартість однієї пачки усього 50 копійок.
Сплачують податки на 14 мільярдів гривень. Це за минулий рік. То уявляєте, які великі прибутки вони отримують.
В Україні, за словами експертів, не лишилося жодного тютюнового поля, де ж узятися справжні махорці. Усю сировину імпортують, а на заводах просто ріжуть і фасують у пачки. Справжній тютюн є, але він для елітного виробництва.
Эта сигара, я думаю, будет стоить 40 евро.
400 гривень за одну сигару – вартість справді натурального екологічного продукту. Принаймні так кажуть у клубі любителів сигар. Таку розкіш можуть дозволити собі лише багаті люди, такі як Андрій Гулий. Він наскрізь пропах справжнім димом сигар.
Она даже и ломаться не хочет, она как резиновая.
Сьогодні він на наше прохання понюхає, розламає і спалить кілька дорогих і дешевих цигарок і порівняє їх із улюбленими сигарами.
Фу. Понюхайте. Вы сами убедитесь, что это совсем не табак. Я не знаю, как можно это курить.
Скільки б Андрій не нюхав, не рвав, для всіх цигарок вердикт один.
Я бы не назвал это табаком.
За ароматами хімії справжнього тютюну і не чутно, суцільні ароматизатори. Ароматизатори потрібні, щоб у сигаретах, окрім хімії та сміття, приховати ще дещо. Говорять, що коров'ячою сечею деякі виробники обробляють цигарки, щоб швидше підсадити людей на нікотин. Увесь фокус у іграх з кислотністю диму.
Певна частина нікотину, вона переходила в газову фазу, яка більш сильно діє на мозок, швидше викликає залежність.
Іншими словами, сечовина робить курців рабами нікотину в 10 разів швидше.
Тютюнова індустрія має надприбутки, і це одна із самих рентабельних галузей в світі. І вони на лобіювання своїх інтересів здатні витратити кошти, які дорівнюють там бюджету України.
Тому в Україні немає жодної інстанції, яка б контролювала, що насправді закручене у папір. 4000 токсичних елементів зашифровані у надписі «Смоли», а інгредієнти цигарок називають комерційною таємницею.